Добігли кінця змагання чемпіонату України з боксу, які майже тиждень тривали в Шостці. До півтисячі спортсменів випробували себе у цьому виді спорту. В один з останніх днів спортивного марафону наша знімальна група побувала у спорткомплексі «Свема» і побачила не тільки запеклі бої боксерів, але й поцікавилася іншими, не менш важливими аспектами організації змагань такого рівня.
Перше, що впало в око – величезна кількість присутніх. Вболівальники, спортсмени, їх тренери – все це вирувало у спортивній залі, яка набула ошатного вигляду перед початком змагань. За словами начальника спортивного комплексу «Свема» Павла Осипова, всі служби попрацювали на славу і в єдиному тандемі.
Сюда были выделены средства как с города Николаем Петровичем, так и от колледжа Татьяны Ивановны Сорокой.
Молоді спортсмени проводять на ринзі увесь день, а спортивний режим вимагає повноцінного харчування. Це одна із важливих складових успіхів і перемог. Організатори влаштували затишний буфет з доволі широким асортиментом. Надія Малиш, буфетниця комбінату шкільного харчування, розкрила секрет кулінарних уподобань боксерів.
Больше всего как-то горячие напитки у нас идут и пицца в основном.
Бокс – вид спорту особливо травмонебезпечний, тому протягом дня в залі чергує медичний пост. Як запевнив лікар-терапевт Андрій Гречаніченко, вони повністю укомплектовані необхідними медикаментами і перев'язувальним матеріалом і в разі необхідності зможуть надати професійну допомогу спортсменам.
Мирно проходят бои, серьезных травм не было. Обращаются с мелкими травмами, там ушибы, скажем так, носовые кровотечения.
А на двох рингах тим часом тривали бої. Боксери ніби виконували чудернацькі танцювальні па на майданчику, не забуваючи при цьому про свою жагу перемоги. Палаючи очі боксерів, їх влучні хуки, підбадьорюючи крики вболівальників, справжнє чоловіче свято, на якому ми помітили і Миколу Ногу, щоправда, як завзятого вболівальника. Вболівав за своїх шосткинських Ярослава Піщика, Максима Самойлова та Дмитра Симоненка. Протягом трьох раундів боксували Дмитро Симоненко, спортивний клуб «Свема», та його суперник з Хмельницького Андрій Клембовських. Їх наставники після кожного удару гонгу давали їм настанови, підтримували бойовий дух, допомагали і словом, і справою. Нелегким видався бій, бо боксер з Хмельниччини виявився гідним конкурентом.
Да.
Тренер сильно помогает?
Да.
Ты сосредоточен на победе, надеешься на нее?
Да.
Нарешті бій завершено, і рефері, а цю пару оцінював майстер спорту міжнародного класу, п'ятикратний чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату України Петро Конов, оголошує переможця. Ним став спортсмен з червоного кута. Так, це шосткинець Андрій Симоненко.
Красный угол выиграл.
По-честному.
По-честному. Правильно. Выиграл. Выиграл со счетом в общей сложности в 2 очка. Но выиграл.
Это существенный перевес или наоборот?
Нет, это туда-сюда. Но выиграл.
Тренер Дмитра Олександр Симоненко дуже стримано відреагував на перемогу свого підопічного.
Соперники нормальные.
Що ж до суперника з синього кутка ринга, то і він, і тренер від коментарів відмовилися. Госпожа удача цього разу відвернулася від них. Чемпіонат України з боксу серед юніорів завершився, а всі його учасники роз'їжджалися по домівках з різними почуттями. Без заперечення, головним досягненням кожного боксера став досвід, набутий під час проведення змагань. А це, погодьтеся, дорогого коштує.